Всім привіт! шосте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, в наявності є електричні косілки Al-Ko від німецького виробника. Перед нами косілочка Al-Ko три вісімдесят два E фазі. Роздивимося, друзі, що вона пропонує, ця косілочка, які її можливості. Дана косілочка, підійдемо, от, йде в такі упаковочні коробочки, друзі. По технічним характеристикам ширина захвата тридцять вісім сантиметрів. Регулюється в чотири положення по висоті від двадцяти до сімдесяти п'яти міліметрів. Травозбірник у нас на сорок п'ять літрів. Отак, друзі, виглядає. Травозбірничок йде із трьох частин. Е, не збирав, щоб ви його побачили, як він іде. От дві частиночки. І от верхня частина. Флажочок, як бачите, є. Коли пустий травозбірничок, флажочок піднятий. А коли опустився, вже вам сигнал, що пора його освободити від травички травозбірник. Керівництво з експлуатації є на українській мові. Досить, досить і досить так гарно виглядає. Вага невелика, всього п'ятнадцять кілограм. Покажу отак от, друзі. Задні колеса, бачите, більші, передні менші. Деко, друзі, іде у нас пластик. Такий міцний пластик. Давайте я от покажу. От. А от саме, друзі, регулятор по висоті. Досить легко так, бачите, друзі, опускається і також піднімається. Все, друзі, пластик. Пластик міцний, як заявляє виробник.
Так, всередині. Зараз ми приподнімемо і подивитесь. Отут так виглядає, друзі. Регулювання ручки в двох положеннях. Бачите, є ще одне, можна підняти вище. Так, друзі, хочу показати, який же тут ще трошечки. Отак виглядає ніж, друзі. Так що, друзі, кого зацікавили електри... електричні косілочки Al-Ko, звертайтесь в компанію Електромотор. Заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. І будете мати чудову косілочку Al-Ko від німецького виробника. Всім мирного неба, до гарних покупок!